Астрологічний прогноз. Коли це все закінчиться? Для когось це питання, коли закінчиться перебування в полоні людині, для кого коли закінчиться війна, для когось коли там відкриють кордони і так далі. Кожний запитує, коли ж це все закінчиться. І є астрологічна інформація на цю тему. Знак зодіака останній, який означає закінчення, це знак зодіака Риби. І в ньому зараз є планети Нептун і Сатурн. Нептун давно, а Сатурн з весни 23-го. Що це означає? Ну, Сатурн означає дуже туго і повільно. Тобто процес закінчення відбувається, але це відбувається дуже туго і повільно. Це Сатурн означає. А Нептун означає, ну, дуже плавно, тайно і скритно. Все це загалом означає, що багато процесів, які цікавлять людей, коли вони закінчаться, то вони зараз закінчуються не різко, а плавно, поступово, поетапно. Протилежний знак зодіака Дєва, в якому нема зараз таких серйозних планет, а є навпаки фактори, які астрологічні, які, ну, роблять викривлення цієї енергії Дєви. Він означає чіткість, точність, конкретність, прецизійність, точні цифри, точні дати. І от люди, які налаштовані на знак зодіака Дєва, їм дуже не подобається те, що відбувається в 23-му, 24-му, ну і в 25-му роках. Тому що це відбувається дуже все плавно і не чітко. І ще знак зодіака Риби має, ну, такий смисл, як розмитість, як розфокусування на фотоапараті фокусу камери. І це означає, що, ну, процеси закінчення вони відбуваються поетапно, плавно, поступово, а не різко. Також, оскільки знак зодіака Риби пов'язаний з такою ілюзією, то навіть коли процеси закінчаться, багато людей буде перебувати в ілюзії до 2025-2026 року, коли планети з Риб повиходять. Ну, на кшталт, наприклад, як от ілюзія «Віктор Цой жив». Тобто, ну, він помер, а люди пишуть «Віктор Цой жив». Ну, це приклад, що таке ілюзія в стилі риб. Тому це теж така, ну, специфічність цього періоду, дуже сильний вплив оцеї віртуальної і психічної реальності. Тому в цей період важливо порівнювати свою індивідуальну реальність, ну, з зовнішньою реальністю. Ми це спостерігаємо дуже сильно в Російській Федерації, що їх суб'єктивна реальність дуже відрізняється від того, як реальність бачать в інших країнах. Але в кожного окремо взятої людини в Україні таке теж може впливати, що в людини є якась своя віртуальна реальність. І, до речі, знак зодіака Риби, в якому зараз планети, означають плавно узгоджувати свою реальність з реальністю інших людей. Тому перспективно виглядати зі своєї улітки, контактувати з людьми і Ну, якби узгоджувати свою реальність з реальністю інших людей. Дякую за увагу, на все добре.